Вітаю всіх на каналі! Для вас маю термінові новини, так як я обіцяв, працюю старанно, слідкую, а від вас попрошу просто простенького. Залишіть вподобайку, підтримайте україномовний контент, бо зараз це дуже важливо, і підписуйтесь, щоб не пропускати важливих новин, які відбуваються з іншої частини півкулі. Це дійсно цікаво мати людину, яка це все бачить, живе в зовсім іншій частині, де все це відбувається прямо зараз. І хто його знає, що буде завтра, хто його знає, коли ми прокинемося і знову буде якась така грандіозна новина, де Дональд Трамп потенційно вже забрав або забирає Гренландію. Отже, дорогі глядачі, дорогі друзі, я тільки що слідкував і дивився, читав новини, і тут переді мною просто-напросто вибивається така картинка, де Дональд Трамп сидить в Білому домі, в овальному фактично офісі, і там абсолютно повно-повно народу. І на карті збоку, на дошці, на карті показані Сполучені Штати Америки, Венесуела, Куба, Канада та Гренландія. І що цікаво, що штучний інтелект, Дональд Трамп використав штучний інтелект, щоб зробити цю карту, і ця карта повністю покрита в американський прапор. Тобто Канада в американському прапорі, Гренландія, Сполучені Штати Америки, Куба та Венесуела. Венесуела вже фактично впала, вже Америка контролює Венесуелу, і канадці, і Канада дуже сильно переживають, дуже сильно. Кожен один з трьох канадців вважає, що Дональд Трамп може потенційно використати силу проти того, щоб взяти під контроль Канаду. І зараз ця вся ситуація про Гренландію, про те, що прем'єр-міністр поїхав в Китай, про те, що прем'єр-міністр Канади дуже сильно та жорстоко вдарив кулаком по столі і говорить Трампу, що він не ліз в Гренландію і туди навіть не дивився в той бік, все рівно не зупиняє Трампа. Трамп продовжує говорити про важливість. Трамп на своїх соцмережах навіть виступив і поставив прапор, де він тримає прапор та ставить на Гренландію і пише, що Гренландія – американська територія 26-го року. Тобто ми всі прекрасно знаємо, що це означає. Це означає тільки одне, що Трамп, він буде це робити. Хочуть інші люди чи не хочуть, але як це все поміняє світ, як це поміняє світовий спокій і що буде з Канадою, тому що Канада застрягає між Сполученими Штатами Америки та Гренландією, і в канадській Арктиці дуже багато є проблем.
з безпекою, де Канада сама заявила, що їм потрібна більше і більше армія, щоб це все контролювати, тому що канадська Арктика не дуже сильно контролюється та не в хорошій такій повноцінній безпеці, в тому плані, що там Китай, там Росія, і вони хочуть трошки зміцнити це. Трампу Канада теж вигідна, потрібна. Шалено велико, багата країна на ресурси, дуже багато є потенціалу. І з Канадою Сполучені Штати Америки просто-напросто стануть ще сильнішими. І апетити Дональда Трампа не зупиняються. І ви собі просто вдумайтесь, в якому світі ми живемо. Як зараз канадцям теж не солодко, як канадці переживають за своє майбутнє, бо канадці хочуть бути Канадою, канадці люблять свою країну, канадці обожнюють свою країну, і канадці не хочуть ставати частиною Сполучених Штатів Америки. Але такі різні фотографії, це все, що відбувається, це не можна просто так відкинути, це не можна просто так забути, це не можна просто так ігнорувати. Це є дійсно велика, можна сказати, непряма така неповага та удар по суверенітету канадському. І як людям на це реагувати, як люди можуть реагувати, як, наприклад, люба інша країна би реагувала, коли вони бачать, американський прапор абсолютно покриває їхню територію. Знаєте, Канада – це країна не слабка. Багато людей думають, о, в них немає великої армії, о, канадці не будуть там туди-сюди. Канадці досить такі міцні люди. І канадська армія, може, не є така велика, але канадська територія та клімат дуже сильно допомагає для Канади і, можна так сказати, навіть позитивний бік, що Канаду не так легко буде захопити, і Канада досить така складна країна, щоб її повністю взяти під контроль та захопити. Але це просто непряма неповага до друга. До друга, який був з Америкою завжди, і ми завжди з ними були дуже близькими. Канада і Сполучені Штати Америки останні 120 років жили просто в прекрасній гармонії, прекрасно розвивались разом, прекрасно один одного підтримували. І бачите, до чого все доходить. І багато навіть українців колись сказало, що побачите, що в Канаді може трапитися, якщо потенційно Трамп прийде, він може забрати Канаду і буде пробувати забрати Канаду. Але я думав вам донести таку інформацію, цікаву інформацію, бо це свіжі новини. І ви, друзі, будете писати в коментарях, що ви про це все думаєте. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.